Так, є така, е, такий вчений, гре- да- давньогрецький, щось там в нього було, не теорема.
Е, Вчений такий тиск, тиск. Виміряється в чому?
Давай далі.
Тиск в чому виміряється?
Омах!
Тиск!
Тиск!
Французький письменник, його прізвище, в нього пішло психічне захворювання.
Е, герой казки такий сильний, гори там роздвигав.
Котигорошко!
Оцей, що танцює, оцей е, привид, оцей, що з Чорнобиля.
А, так, коротше, значить, лісова е, така е, істота в грецькій міфології.
Кентавр?
Ні, дівчинка така гарна.
Лісова, гарна.
Лісова фея.
Ні-ні-ні, українське до
Мавка, нявка. Е,
Е, ма... Разом.
Мавка, нявка.
Така дивна, вся така уявна.
Починається на букву таку, що на хрест. Е,
М, Химера.
О.
Е, ящик. Ящик такий йдуть катаклізм. Я...
Не кажи коротше.
А, короче, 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 е, короче, Короче.
Увага!
А, короче.
Е, оцей придурок, що ще його лопата була.
Буде чи не буде?
Е,
Офелія. Та ну нафіг, добре.
е,
Ні, назад. А, там
А,
Гені старуха така.
Е, оця погана тітка, вона з крисою гуляла.
Така?
Що, е, е, буква?
То якийсь такий герой фільму, що він так, типу, лопатою.
Фізи. То, тобто, я, був такий індіанець. Індіанець. Індіанець.
Е, Чи Чингачгук син Інчичуна.
Музикант.
Е, Музикант.
Музикант. Е, табличка ота.
Ну той такий закльопка.
Жіноче ім'я таке, як оце ла-ла-ла-ла.
Е, граф якийсь.
Е, Граф Дракула, граф...
Чарівник е, був як Монте-Крісто. Той перший, перший Монте-Крісто що? Е, він хто був Монте-Крісто?
Монте-Карло.
Монте-Крісто хто був, блін?
Е, той чарівник з титулом Монте-Крісто.
Граф Каліостро.
Зошит в що?
Е, зошит в клітинку К.
Е, з е, жіночого роду.
Е, клітковина Ольгердівна. Клітковина Ольгердівна.
Е, жіночого роду.
Ольгердівна точно. Клітковинч... Клітковинка Ольгер...
Третя буква, перше ім'я, моє ім'я.
К.
Е, Ні, е, ім'я!
Знаю, що якби вродити мала.
Цікаво, бля.
Ні-ні.
Відео дурниці.
Тримайся, я зараз йду. А, коротше, співак такий, і на третя буква алфавіту починається. Ні.
Ну, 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 е, перша буква, е, це таке, ну, як починається, як е, прізвище того, що був в тому.
Може, то, то його слово, напевно.
Перша буква така сама.
Перша... Перш... Ні, перша буква як е, Вася. Ні, це я...
Ти скажеш чи ні?
Ні, е, коротше.
Е, та блін, знов він.
Давай, давай, давай.
Так, і...
Стоп.
Такий сумний, такий.
Все, далі? Ну, ще?
А, я провтикала.
Все.
Е, і почекай.
Ем, німецький ем, філософ.
Е, Фрідріх Ніцше.